Стилі керівництва. Однією з перших праць, у яких досліджувались стилі керівництва, була праця Курта Левіна «Експериментальний підхід до вивчення автократії та демократії», опублікована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Під стилем керівництва розуміється сукупність найбільш часто застосовуваних менеджером принципів і методів управління. Це звична манера поведінки керівника з підлеглими, котра виражається в тому, якими способами керівник, виконуючи свої функції, спонукає колектив до ініціативного і творчого виконання покладених на нього завдань, як контролює діяльність підлеглих. Топ-менеджер чи шеф-редактор із притаманним лише йому стилем керівництва в своїй діяльності може використовувати різні методи управління. Стиль керівництва – це явище суто індивідуальне, тому що він визначається специфічними характеристиками конкретної особистості, відображає особливості роботи з людьми та технологію прийняття рішень саме цією особистістю. Отже, стиль керівництва регламентується особистими рисами керівника чи менеджера. У процесі трудової діяльності формується виключно індивідуальний тип керівника, дії якого повторити в деталях практично неможливо. Стиль керівництва – це спосіб, система методів впливу керівника на підлеглих, один з найважливіших факторів ефективної роботи організації, повної реалізації потенційних можливостей людей і колективу. До об'єктивних факторів, що формують стиль, належать закономірності управління, загальнообов'язкові вимоги до керівників, особливості сфери діяльності, рівень ієрархії управління, соціально-психологічні особливості підлеглих, стиль роботи керівників вищих інстанцій. Наприклад, керівник продакшену і він же власник. А з ним простіше завжди про щось домовитись, внести якісь корективи в проект, адже його особисто можна спробувати переконати. А ось якщо керівник поставлений власником, тут ситуація буде дещо складніше. Він вже сам виконує поставлене перед ним завдання згори, і домовитись з ним про якісь незаплановані зміни буде практично неможливо. І взагалі невідомо, чи захоче він обговорювати з власником якісь зміни або додаткові витрати на проєкт. У той же час стиль менеджера має багато в чому властиві йому індивідуальні особливості або риси суб'єктивності і значною мірою визначається також обсягом знань про сучасний менеджмент, культурно-моральним рівнем керівника, мірою відповідальності, особистих рис, життєвими позиціями і цінностями менеджера, практичним досвідом і діловими рисами, ступенем уміння спілкуватись з людьми в процесі управління.
Ефективні дії менеджера, як правило, характеризуються стислістю викладу думок, точністю формулювань проблем і способів їх розв'язання, швидкістю орієнтування в різноманітних питаннях, широтою підходу до розгляду проблем, завдань, поточної перспективної діяльності, умінням зіставляти всі за і проти та швидко знайти оптимальне рішення, спроможністю привернути увагу персоналу до найголовнішого в даний момент, систематичністю, що забезпечує упорядкованість функціонування продакшену, умінням постійно викликати у співробітників бажання виявляти ініціативу і творчу активність, також характеризується нестандартністю мислення. Критеріями оцінки ефективності стилю керівника є ступінь впливу на постійне підвищення результативності, його творчий рівень, спрямованість у майбутнє, вплив на вияв ініціативи, розвиток творчості, наявність програм дій, спрямованої на перспективний розвиток, тому що відсутність таких програм – ознака поганого стилю менеджера і непридатності керівного персоналу. Стиль діяльності менеджера безпосередньо пов'язаний із раціональною організацією його особистої праці, у тому числі плануванням і розподілом робочого часу, умінням проводити наради, переговори, бесіди, використанням інформації і технічних засобів, постійним підвищенням ділової кваліфікації, умінням проводити вільний час і відпочивати. Якщо проаналізувати різні погляди на стиль, то частіше всього виділяють авторитарний, демократичний, ліберальний та змішаний стилі керівництва. Ефективність і комфортність ділового спілкування в колективі у величезній мірі залежать від його керівника, точніше від обраного ним стилю керівництва. Більшість дослідників виділяють наступні стилі керівництва. Авторитарний керівник має достатню владу, щоб нав'язувати свою волю виконавцям і в разі необхідності без вагань вдається до цього. Керівник вимагає, щоб про всі справи доповідали саме йому, одноосібно приймає рішення або скасовує їх, більшість питань вирішує сам, перевагу надає наказам, покаранням, завжди суворо контролює і часто втручається в роботу підлеглих, дуже вимогливий, навіть прискіпливий. Його насамперед цікавить виконання поставлених ним завдань, не звертає уваги на стосунки в колективі. Спілкування з підлеглими спеціально обмежує, тримається від них на відстані. У спілкуванні буває нетактовний, навіть грубий, не любить критики і не реагує на неї. Інтереси справи ставляться значно вище інтересів людей. В спілкуванні переважають різкість і грубість. Авторитарний стиль керівництва негативно позначається на морально-психологічному кліматі, веде до значного зниження ініціативності, самоконтролю та відповідальності працівників.
Але все залежить ще й від вихованості авторитарного керівника. Не обов'язково він має припускатись до грубості, покарань, висміювань. Це може бути жорстка за характером людина, за ставленням до роботи, причому такі ж високі вимоги ці люди висувають і до себе також. Демократичні керівники при прийнятті рішень орієнтуються на зворотній зв'язок з персоналом. Деякі практикують колективне прийняття рішень після ознайомлення з інформацією від персоналу і прислухаються до їхньої думки. Демократичний керівник уникає нав'язування своєї волі підлеглим, намагається вирішувати справи, радячись із колективом, особливо в складному становищі, охоче прислухається до думки інших, багато питань виносить на обговорення колективу, а одноосібно вирішує лише термінові та оперативні проблеми. До підлеглих такий керівник частіше звертається з проханням за порадою, рекомендаціями, рідше наказує. Вимогливий, але справедливий, намагається встановити добрі стосунки між людьми в колективі, а коли потрібно, відстоює їхні інтереси. У спілкуванні з підлеглими завжди ввічливий і доброзичливий, регулярно сповіщає їм про труднощі, про становлення в колективі, намагається оточити себе кваліфікованими фахівцями, прагне, щоб підлеглі працювали самостійно. Демократичний стиль управління характеризується розподілом повноважень, ініціативи та відповідальності між керівником та заступниками, керівником і підлеглими. Регулярно і своєчасно проводиться інформування членів колективу по важливих для них питань. Керівник стимулює сприятливий психологічний клімат у колективі, відстоює інтереси підлеглих. Організації, в яких домінує демократичний стиль, характеризуються високим ступенем децентралізації повноважень. Підлеглі беруть активну участь у прийнятті рішень і користуються широтою свободи у виконанні поставлених перед ними завдань. Такий керівник намагається навчити підлеглих вникати в сутність проблеми, надавати їм адекватну інформацію, як шукати і оцінювати альтернативні рішення. Але зазвичай при кожному демократичному керівникові, який дуже подобається колективу, є ще одна людина з особливими повноваженнями. Це може бути продюсер, заступник керівника, головний бухгалтер, хтось інший, хто буде виконувати функцію з дисциплінування колективу. Зазвичай це відбувається автоматично, без попередньої домовленості, але керівнику-демократу така людина дуже вигідна і зручна.
Ліберальний стиль управління характеризується тим, що керівник не бере активної участі у керуванні колективом, який постійно очікує вказівок зверху і навіть вимагає їх. Для виконання будь-якої роботи керівнику нерідко доводиться умовляти своїх підлеглих, сам же він не часто береться за виконання складної справи, а прагне скоріше уникати таких справ. Нерідко прагне до зниження своєї відповідальності, контролює роботу від випадку до випадку, відрізняється низькою вимогливістю до підлеглих. Недостатньо товариський, критику, звичайно, вислуховує, навіть обіцяє вжити заходів, але, як правило, нічого не робить, не прагне поповнити свої знання. В управлінській роботі недостатньо зацікавлений і підходить до справи формально. Такий керівник пливе за течією, чекає або вимагає вказівок зверху, або потрапляє під вплив колективу. Воліє не ризикувати, не висовуватись, ухиляється від вирішення незрілих конфліктів, прагне зменшити свою персональну відповідальність. Роботу пускає на самовплив, рідко її контролює. Такий керівник кращий у творчих колективах, де співробітники відрізняються самостійністю і творчою індивідуальністю. Керівник-консультант. У науковій літературі виділяється ще тип керівника, який дотримується стилю невтручання, тобто фактично виступає в ролі консультанта, забезпечуючи втілення в життя ідей своїх підлеглих, висловлюючи свої погляди або судження лише тоді, коли його про це просять. Такий підхід заохочує персонал до творчого самовираження, але може виявитися згубним, якщо колектив переслідує мету, яка не збігається з метою організації. У такому разі єдиний вихід – це заміна керівника. Результативність того чи іншого стилю керівництва визначається конкретними умовами діяльності керівника, котрі, як правило, досить мінливі. Наприклад, перехід до авторитарного стилю керівництва виправданий лише за несприятливих умов виконання завдань. В інших випадках більш продуктивний є демократичний стиль керівництва. Дещо нижчі показники авторитарно-демократичного і авторитарно-ліберального стилів керівництва, найменш ефективний – ліберальний в чистому вигляді. Задоволеність внутрішньоорганізаційними стосунками вища при демократичному стилі керівництва.
Авторитарне керівництво негативно позначається на соціально-психологічному кліматі в колективі, дисциплінованість найбільш розвинута в колективах із демократичним та авторитарним стилем керівництва і найменше з ліберальним стилем керівництва. Не існує поганих або хороших стилів управління. Конкретна ситуація, вид діяльності, особливості підлеглих та інші чинники обумовлюють оптимальне співвідношення кожного стилю і переважний стиль керівництва. Причинами поділу стилів керівництва можуть бути особисті риси і темперамент. На практиці можна почути те, що керівник володіє харизмою. Харизма – це здатність переконувати і вести за собою. Ця якість, безсумнівно, важлива і потрібна для будь-якого лідера. Визначити, чи є у людини харизма, можна за двома конкретними здібностями – вмінню переконувати та вмінню спонукати. Харизма – відносна якість, яку складно виміряти. Це потенціал особистості, який актуальний для певного кола людей. Харизма – це сума багатьох особливостей. Тут необхідно володіти хорошими професійними якостями, мати досвід роботи, якісну освіту, навички в таких областях, як психологія і комунікації. Дуже часто в колективі з деструктивною формою керування люди страждають на синдром емоційного вигорання, іноді плутаючи його симптоми зі звичайною втомою. Емоційне вигорання – це синдром постійної втоми, емоційного виснаження, який посилюється з часом. Особливо схильними до вигорання на роботі є люди, які працюють в сфері постійного спілкування або у форматі людина-людина, і працівники продакшн-студій якраз класичний приклад невпинного спілкування. Причому не лише з колегами всередині колективу, але й з людьми ззовні. Отже, необхідність постійно бути на зв'язку, вислуховувати інших і говорити самому, стежити за важливими новинами, давати вказівки підлеглим або навпаки виконувати доручення керівництва, намагатись виправдати чиїсь очікування, демонструвати хороші рейтингові показники – все це призводить до того, що в якийсь момент у людини просто закінчується запал, наче сідають батарейки. Емоційне вигорання складніше звичайної перевтоми. Коли людина просто втомилася, то може відпочити, виспатися, словом, привести себе в норму за кілька днів. Емоційного вигорання не позбутися просто так, хоча методи ті ж самі. Більше того, з часом ситуація із здоров'ям тільки погіршується. Нервове напруження і стреси призводять до погіршення сну. Підвищена дратівливість провокує конфліктні ситуації на роботі, а негаразди в професійній сфері відбиваються на сім'ї та особистих стосунках.
Симптомів цього стану чимало, найяскравіший з них – це апатія до творчо-виробничого процесу, виконання своїх професійних обов'язків ніби за інерцією, за чіткими вказівками, і не більше, і не менше. Також виокремлюють психофізичні симптоми. Це відчуття постійної втоми не лише ввечері, але вже й вранці, відчуття емоційного і фізичного виснаження, частий безпричинний головний біль, постійні розлади шлунково-кишкового тракту, різка втрата або різке збільшення ваги, повне або часткове безсоння, постійний млявий стан і бажання спати протягом усього дня, задишка або порушення дихання за фізичного або емоційного навантаження, помітне зниження зовнішньої і внутрішньої сенсорної чутливості, зокрема погіршення зору, слуху, нюху і дотику. Виокремлюють соціально-психологічні симптоми: байдужість, нудьга, пасивність і депресія, підвищена дратівливість на незначні події, часті нервові зриви, спалахи невмотивованого гніву або відмова від спілкування, замкненість у собі, постійне переживання негативних емоцій, для яких немає причин, відчуття неусвідомленого неспокою і підвищеної тривожності, відчуття гіпервідповідальності і постійне почуття страху, загальна негативна установка на життєві і професійні перспективи. У якості профілактики чи подолання таких станів рекомендують дбати про збереження балансу між роботою та особистим життям, робити перерви на відпочинок під час робочого дня, не перепрацьовувати, не брати роботу додому і намагатися не працювати на вихідних, якщо, звісно, це не критична якась екстрена ситуація, коли все горить. Виділяти час на хобі, обговорювати можливу зміну графіку, навантаження або принаймні різноманіття задач, достатньо спати та відпочивати, займатися спортом або релаксаційними вправами. Насправді багато людей живуть в таких станах, навіть не усвідомлюючи цього, але така позиція здоров'я нам не додає. Конфлікти. В трудовій діяльності людям регулярно доводиться мати справу з конфліктними ситуаціями різних рівнів. І причина тому не завжди непорозуміння з керівництвом. Від того, який вихід із ситуації вони знаходять, залежить їх подальша робота в колективі, прийняття чи неприйняття їх в творчому середовищі. Конфлікт – це психологічний стан, зумовлений переживанням суперечностей, що виникають між людьми у зв'язку з вирішенням тих чи інших питань соціально-політичного або особистого життя. Конфлікти створюються людьми, вони його сторони і учасники.
Причини виникнення конфліктів. Причини конфліктів можна поділити на об'єктивні та суб'єктивні, причому в обох випадках вони негативно впливають як на стосунки в офіційних та неофіційних сферах, так і на психологічний стан окремої особистості. Об'єктивними причинами конфліктів у колективі можуть бути недоліки в організації роботи, невідповідне матеріально-технічне забезпечення діяльності, наприклад, нестача технічних засобів, перенаселеність службових кабінетів. Наприклад, часто буває, що на десять журналістів працюють три оператора та два монтажери. І, звісно, тут щодня будуть вибухати конфлікти. Нераціональний розподіл обов'язків та нерівномірна завантаженість працівників роботою, а також формальне об'єднання в робочі групи, відділи, підрозділи без урахування психологічної сумісності учасників. Суб'єктивними причинами є негативний соціально-психологічний клімат, невідповідність офіційної та неофіційної структур колективу, тобто протиборство між керівником і неформальним лідером, конкуренція, яка переросла у ворожнечу між окремими творчими групами, негативні риси характеру та деякі особливості особистості, егоїзм, недостатні самовладнання та витримка, завищені самооцінка та рівень домагань, тривожність, наявність психологічних бар'єрів. Кожен конфлікт має свою динаміку, він виникає і розвивається протягом певного часу. Динаміка конфлікту – це послідовна зміна його стадій, що характеризують конфлікт з моменту його виникнення до його вирішення. Виділяють чотири основні стадії конфлікту. Перша – виникнення конфліктної ситуації. На цій стадії зароджується протиріччя, яке може ще не усвідомлюватись учасниками та свідками. Якщо конфлікт має навмисний характер, то протиріччя, що було в прихованій формі, загострюється із ініціативи однієї з сторін. Друга – усвідомлення конфлікту. Конфліктуючі сторони починають розуміти, що перебувають у конфліктних суперницьких стосунках із відповідним емоційним забарвленням. Формується оцінка ситуації як конфліктної, визначаються причина, привід, склад учасників, перебираються варіанти дій та визначається оптимальний з них. Третє. Зовнішній вияв конфлікту або його апогей. Відбувається відкрите зіткнення протиборствуючих сторін, кожна з яких діє відповідно до своїх намірів та прийнятих рішень. Водночас робляться спроби блокувати дії суперника. Сторони можуть погодитись на компроміс, і тоді зіткнення набере форми переговорів, безпосередньо або через третю особу. Причому найбільш ефективний результат таких переговорів – це взаємні поступки.
Четверта стадія – це вирішення конфліктної ситуації, завершення конфлікту. На цій стадії учасники оцінюють наслідки своїх дій, зіставляють досягнутий результат із раніше наміченою метою. Залежно від висновків, конфлікт припиняється чи затухає, або ж розвивається далі. В останньому випадку він заново проходить через другу, третю та четверту стадії, але вже на новому рівні. Звичайно, виділення зазначених стадій досить умовне, якщо розраховувати різноманітність ситуацій, в яких виникає конфлікт та форм його перебігу. В одних випадках вони чітко проявляються, в інших поєднуються, зливаються одна з однією, що, зокрема, характерно для швидкоплинних конфліктів. Іноді не усвідомлюється причина конфлікту, рішення про варіант оптимальної поведінки для вирішення конфлікту може прийматись спонтанно. Нарешті конфлікт може вирішитись повністю, частково або не вирішитись зовсім. В останньому випадку в однієї із сторін або у всіх учасників виникають негативні емоції, емоційні стани – це відчуженість, злобливість, песимізм тощо. Невирішений конфлікт може трансформуватися із міжособистісного, тобто професійного, у внутрішньоособистісний, що супроводжується тяжкими переживаннями, самозвинуваченнями, виникненням невротичних станів, хоча зовні все виглядає начебто нормально. Вихід однієї із сторін конфлікту на останньому етапі його розвитку характеризується награною байдужістю, визнанням поразки, зовнішніми проявами згоди, за якими маскується істинне ставлення до суперника. За нагоди такий конфлікт спалахує з новою силою. Одним з ключових факторів, що впливає на розв'язання конфліктів, є готовність людини до такої дії. Нерідко це залежить від того, наскільки сама людина є конфліктною. Готовність розв'язати конфлікт ще не означає, що людина визнає себе винною. Це свідчить про те, що вона хоче забути про образу і відновити нормальні стосунки. Є декілька тактик розв'язання конфліктів: конкуренція, співробітництво, компроміс, ухилення та пристосування. Кожен із них може бути ефективним у тій чи іншій ситуації, але найбільш конструктивно спрямованим є стиль співробітництва. У ситуації конфлікту люди часто неправильно сприймають власні дії, наміри, а тим більше погляди опонента, етичну сторону конфлікта.
Заборонені прийоми в конфлікті. До типових викривлень належать ілюзія власного шляхетства. У більшості випадків кожен із опонентів є впевненим у своїй порядності, і до того ж йому здається, що саме він прагне до справедливості. Пошук соломинки в очах іншого. Кожен із учасників конфлікту бачить навіть невеликі недоліки і помилки іншого, а своїх не усвідомлює. Подвійна етика. Навіть тоді, коли опоненти бачать, що діють однаково, власні дії вони сприймають як чесні, справедливі, а дії опонента як протилежні. І тактика під назвою «Все зрозуміло». Дуже часто один із партнерів занадто спрощує ситуацію, причому так, щоб це підтверджувало загальне уявлення про те, що його дії є правильними, а дії опонента поганими і неадекватними. Тож варіант «все зрозуміло» завжди емоційно забарвлений. Конструктивному рішенню конфліктної ситуації можуть сприяти висловлювання про те, як саме зрозуміти слова та дію іншого, а також підтвердження того, що все сприйнято правильно. Відкриті й особистісно орієнтовані висловлювання, які передають стан, почуття та наміри учасників конфлікту. Демонстрування того, що партнера сприймають як особистість, всупереч тому, що призвело до конфлікту. Отже, конфлікт – це зіткнення протилежно спрямованих цілей, інтересів, позицій, думок, оцінок тощо. Конфлікти можуть бути як деструктивними, так і конструктивними. Щоб попередити конфлікт, необхідно прислуховуватись один до одного, з'ясувати, що об'єднує опонентів і в чому є розбіжності в їх поглядах. Важливу роль при розв'язанні конфліктів у діловому спілкуванні відіграє своєчасне визначення його сутності та адекватність його розуміння.